У наступному році Київський експериментальний кераміко-художній завод буде відзначати свій 100-річний ювілей. І до цієї визначної дати для справжніх поціновувачів української порцеляни була створена ювілейна колекція зі 100 найяскравіших робіт, які представляють різні періоди існування заводу. Вже сьогодні ви маєте можливість придбати одну з таких робіт, а саме порцелянову скульптурну композицію «Козак грає, дівка мліє», автором якої є видатний київський скульптор малих форм та дослідник українського фольклору Щербина Владислав Іванович. Кожна статуетка з колекції є унікальною і має свій порядковий номер від 01 до 100, оскільки випущені обмеженим тиражем. Купуючи скульптури з ювілейної колекції, ви не тільки отримуєте задоволення від цих вишуканих предметів, а й інвестуєте в лімітований виріб мистецтва, вартість якого з часом тільки зростатиме. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Збережемо історію разом з Віоліті.